Олена запитує, чи це берегова охорона на таких красивих катерах, чи це катера албанців. І каже, що все вірно, мрія повинна бути великою. На перше питання відповідаю: ні, це приватні катери, їх дуже багато в Албанії. Ті люди, які розповідають, що Албанія бідна країна, вони дуже помиляються. Тут дуже багато багатих людей, вибачте за тавтологію. І далі з приводу мрії. Я не вважаю, що купити катер там якийсь за 200 тисяч доларів — це якась велика мрія. Ну, насправді все можливо, потрібно просто працювати. Питання в іншому, потрібен він чи ні. Дивіться, я дуже полюбляю от автомобіль Гелендваген. І якщо мені зараз сказати, у тебе є можливість купити Гелендваген, я навряд чи його куплю, тому що я краще ці гроші вкладу у більш щось цікаве, те, що буде мені приносити дохід у майбутньому, а також моїй родині.